Сонце – величезна газова куля, зірка, що є джерелом світла, тепла і життя на Землі. Сонце є центром сонячної системи, навколо якого рухаються всі небесні тіла. Наше світило є типовою зорею, що перебуває у середині свого життєвого циклу. Сонце ж насправді є більшим, ніж 90% зір у його оточенні. Схід сонця влітку ранній. Від дотику сонячних променів прокидається природа. Весело щебечуть птахи, листя розгортає до сонця свої долоні. Радісно пурхають яскраві метелики, починають роботу мурашки, жучки. Плоди покриваються рум'янцем від зіткнення з теплими і ласкавими променями. І трави, харчуючись земними соками, набирають силу, піднімаються до сонця. До середини дня сонце зависає в зеніті, повітря розжарюється, тому краще грати в тіні або ж купатися у водоймищі. До вечора жара спадає, сонечко втомилося і йде, поступається місцем ранньому місяцю. Ввечері захід сонця створює надзвичайної краси краєвиди, які кожного вечора унікальні.